Житомирянка Юлія вперше стоїть в черзі за талонами до профільних лікарів. Каже, пробувала зареєструватися онлайн, але безрезультатно.
Не було талонів вільних на тих лікарів, що мені потрібно. Були вільні на інших, які мені не потрібні.
Житомирянка Леся чергу до реєстратури зайняла ще зранку. Жінка чекає дванадцятої години, коли розпочне роботу реєстратура. Леся розповідає, що не може потрапити з дитиною до кардіолога.
Стою в черзі, онлайн хотіла до кардіолога записати дитину, а там його навіть в переліку немає, кардіолога. От стою в черзі запитати, чи зможу я дитину записати.
Мій син іде до першого класу в цьому році. Я вже три тижні пробую записати його онлайн. О дванадцятій відкривається черга онлайн по четвергам, але відкриваючи в дванадцять нуль одну додаток, вже немає місць, там скрізь прочерки стоять. Тобто до вузьких спеціалістів нереально записатися онлайн.
За словами виконуючої обов'язки завідувача дитячої поліклініки Корольовського району Ірини Шрамко, талони на прийом до вузькопрофільних лікарів видають три реєстратори. Час онлайн-записів змінити не можуть.
Згідно вимог Національної служби здоров'я України, онлайн-запис і по місцю проводиться по четвергам кожного тижня. Відкривається запис о дванадцятій нуль нуль. Ми не можемо раніше зайти, тому що нам не дозволяє це можливості інтернету. Спеціально виділено два комісійних дня. Окрема черга для цих людей і тільки на комісійний огляд. Кожному лікарю вмісто двадцяти хвилин на пацієнта видається по десять хвилин талони для того, щоб пацієнти на комісійний огляд могли потрапити.
Ірина Шрамко каже, що такі черги тимчасові. Пацієнтів побільшало, оскільки за наявності електронного направлення кожна мама має право вибирати заклад і лікаря.
Дуже багато звернень іде з районів Баранівка, Бердичів, Коростень, Озерне, Новогуйвинськ, Глибочиця. Це ми вже вважаємо, що це наші місцеві жителі.
Місцева жителька Тетяна розповідає, як потрапити з дитиною на прийом до лікаря.
У мене дитина в другий клас має йти, нам потрібно окуліста пройти. Ми спочатку звертаємось до терапевта, до, видаються направлення електронні до вузьких спеціалістів, а потім вже е, потрібно прийти сюди, взяти талон до вузького спеціаліста і відповідно потрапити на прийом.
О дванадцятій годині тридцять хвилин черг в дитячій поліклініці вже не було. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.